Так, всім привіт. Я знов на полі. Кейсик бункер набрав, ждем машину. Заїхав, коротше, я до себе молотити. Тут у мене чотири гектара. Це я тут знімав, коли е, після ремонту трактора культивірував тут. Чи а, вологу закривав, якщо помиляюся. Що виходить? Щось урожай поки не важенький. Десь молотив приблизно два гектара, може чуть-чуть більше двох. Ну десь два. Бо да, десь считав два гектара. Ну, повний бункер. Е, Жду зараз машину, е, буду завозити в склад. Е, Що по, по розкиданню, по зрізу. Получається така картина. В принципі, розкидає. Е, зріз. Ну, такий, то есть. Чотири пальці десь держу я. Ниже, ну, не виходить. Де менше, бо де менше, о, земля не супер рівна. Ні, більш-менш рівненько, але все одно. По розкиданню, то есть потері є, ось бачите, є витріскана. Тобто вона вже почала тріщати, через те я сьогодні залетів. Я думав, ще тиждень ждать, має інші участки ще може з тиждень підожду. А ця почала тріщати. Так я залетів бігом, е, налаштував комбайн, трохи прикрив решета, щоб менше йшло стручка. Хай зелений стручок вилітає, бо я буду ложити в склад, мені не треба, щоб воно щоб не зігрілося, і так побоююся. Кстати, в цьому році скажу по обмолоту е, менше битого зерна. Якось в минулому році, чи я так на цьому году настроївся трохи краще. В минулому році я пам'ятаю, що трошки було битого. Менше, ніж у барабанних, е, но трохи було битого. А в цьому году беру так вообще таке як перемите. Е, так що така соя по висоті, десь вона е, чуть вище коліна. І так підтріскує. Є трохи прозелені, оце ж я говорю, я налаштувався, щоб її сховати в склад. Хай викидає її. Е, такі то справи. По ціні зараз у нас дають двісті вісімдесят — двісті дев'яносто, ну я подожду, хай лежить. Е, може хоч по триста п'ятдесят здам. Е, край поки що залишив. Буду, як уже молочу оцей кусок, то заїду край, щоб там може просто ще багато будуть прозелені. Якщо попаде в бункер, хай йде наверх, і я машину як висиплю, то вона в складу должно бути з краю, я потім його трохи змету, щоб не зігрілось, коротше. Е, є такі проблемки в мене, що трошки підкидає мусор.
Е, вернее, не мусор, а кучки по полю лежать. Е, зараз, мабуть, тут їх не сильно видно, а з тої сторони прям добре видно. Воно, в принципі, кучка лежить, видно. Виходить так, що ось накладає нас сюди на балку, і воно потім в процесі роботи спадає. Треба в майбутньому ж зробити фартух. Оце ж. Так, а в принципі, по комбайну пече. Позавчора. Ні, в п'ятницю, так. Сьогодні у нас понеділок. Сьогодні у нас русня трохи мозги компенсує нам. Ну, чого переживемо. Е, так що сьогодні понеділок, у п'ятницю я молотив е, вісімнадцять гектарів за день бахнув, прям непогано так. Е, в минулому році по п'ять, а по чотири, п'ять, верні, п'ять чи шість в мене получалося. Ні, сім, вісім получалося в мене в минулому році. А в цьому году вісімнадцять за день майже бахнув. І була одна поломочка, коротше, розкрутилася шесть, е, улетіла оця шестерня. Е, в цілу суботу з батьком людей на попросили, коротше, в чотирьом ходили, шукали по полю цю зірочку, на силу її знайшли, бо в мене вони перероблені, в мене заводська. Я попробував, знайомого взяв заводську зірочку, вона не стає, попадає зуб на зуб. І в мене, типу, серцевина заводська, а оце переварена вже під більші цепи. У мене цепи он дев'ятнадцять мощні стоять. У мене, як знайомий говорив, тут говорить, та шнеки поскручує, якщо щось десь заклине, а не зірочку порве. Так що була така поломочка, знайшли і поставили і знов печемо. Так в цілому все непогано. По урожаю вже більше зорієнтую, як домолочу, ну приблизно зараз в районі двох. До двох, наверное, даже, може то на дев'ятсот, то на вісімсот. Ну, десь два гектара змолотив бункер, но бункер, зараз поїдемо зразу на віса, зважимося і на склад завеземо. Уже включуся, або як в процесі молотьби включуся, ще покажу, як молотиться. І вже в складу включуся, покажу, що там за дві кучки. Тобто звідси должно десь дві машинки в мене уйти. Ну, надіюся, що тонн вісім уйде, а там подивимося. В принципі, в нас зараз потроху починають молотити, ну теж так молотять, то есть, я не знаю, там видно, не видно. Коротше, кусками. Там гризнули, там гризнули, там зелене ще. Коротше, ото воно так е- Трохи запарно за в цьому году. Там тріщить, там е, ще зелене. Ось е, сусід в мене ще не молотив, в нього, в нього наче не так тріщить. І він е, посіяв, якщо я сіяв СЗшкою сплошняком п'ятнадцяте міжряддя, то він посіяв тут теж сплошняком, якщо не помиляюсь, ну тут гектара два десь в нього сплошнячком, але в нього висів менший, в нього тут прям рідесенька вона виходить. А далі він посіяв на тридцяте міжряддя і не, не пам'ятаю, чи на сімдесяте він сіяв. Вірні, не тридцяте, а тридцять п'яте міжряддя і на сімдесяте. Сіяв він е, е, сівалкою точного висіва, тобто не СЗшкою, в принципі, а іменно точного висіва. Оце я хочу узнати, який в нього буде врожай. Такі то справи. В принципі, наче потерь особо хожу, це ж не бачу великих. Різко перебиває, все хорошо. Єдине, то есть прийшлось сховати мені противорези. Е, піймав щось я ножом одним, ніж трошки скру підбило, і він почав задівати у мене за противорез один. Трохи. І я сховав противорези, ножі вдома лежать нові, а поміняти просто часу не вистачає. Е, ну, то таке. Поміняємо. Поміняю. Ну, воно навіть мені наче без противорезів краще, бо без противорезів воно прям мука е, прибивала дуже сильно і лежало таке, наче як валочок невеликий. А зараз воно трошки крупніша солома і воно трошки розкидає, наче ширше. Наче непогано, говорю, а то тільки убрати, аби кучок не було таких, зробити ззаді фартух треба в наступному році, то ось така кучка. Ну, воно, я ж кажу, воно плугом, це ж не солома, іменно, що як не перебита, без різки, взагалі, що вона ціла і воно. А так воно ось йтиме, воно пригорне плугом. Це нормально, або дисками заб'є. Такі то справи. Так, вже включуся в комбайні, мабуть, буду молотити, або вже в складу. Так, ну що, оце закінчую вже цей клаптик. Походу, коротше, і по дві тони не виходить. Півтори десь є, а дві тони нема. Так що хто знає, що в цьому году за урожаї. Вже давно такого не помню. Последній раз півтори тонну шістсот я, наверное, молотив в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому году. Після того менше двох в мене, ну, ніколи не було. Тобто, пам'ятаю, що двадцятий рік дві тони було, а далі вже по дві з половиною в основному я витягував. Минулі роки по двадцять вісім закривав, де й по три тонни. А це щось. Ні, ну півтори є, а дві тони нема, десь то, мабуть, хоч сімсот. Ну, зараз зважусь, вже коли в складу включуся.
Там і е, покажу. Соя ось така виходить десь. Ну, тут десь тонн три є. От зараза, що дивлюся, долина. Тут у мене, мабуть, більше витягло за що того, що е, на полі доволі багато долин. І в долинах вона стоїть прям висока, і там є стрючки хоч трохи. А в основному багато участків було, де. Ну як багато, ну були участки, де соя, ну, сантиметрів тридцять висоту, вообще, то така щось низенька. Що їй не хватило. При тому, що цей участок, це саме дальній у мене участок. Ні, не саме дальній, ну, він далеко теж знаходиться. Е, то тут я знаю, якщо до ближніх участків дощ опадів було небагато, то тут часто стояла хмара з дощом, тобто я приїжджав, видно було, що тут дощ був. А, ну, воно оця жара. Тобто сорок градусів у липні, і зараз оце опадів взагалі нема, тридцять градусів смалить кожен день. То вона просто налитися не спіла. Вона поскидала, мабуть, стручки, вона спочатку було чимало, нав'язувала, наче, а потім, мабуть, скинула вона їх. Такі то справи, виходить. Ну, сховаю, подивлюсь, хай лежить. Бо здавати не хочу я ні, ні урожаю, ні ціни нема, це так, в ноль закриться. Ну, ні, я считав, то якщо навіть зараз дам, то там трошки заробляю, но то таке. То, як говориться, наморожено тільки. Е, трошки щось на цьому полі почало наматувати на мотовило в мене. Але попередні поля молотив, якось було все нормально. Тобто, ну, воно оце якраз, мабуть, за те, що багато долин. В основному вона низенька, а в долинах вона висока. Не успіваю перевести мотовило підняти вище, воно починає трошки підматувати. Що, давай. Е, Звісно, аби е, кнопки була на джойстику, всі мотовилом управляти, а то так тягаєшся, туди кнопку нажати, то там кнопку нажати. Так що такі то справи. Вже складу, включуся, подивимося, що у нас вийшло, і скажу результати, що у нас з цього поля. Ну тут не чотири гектари, тут гектара три і вісім, якщо я не ошибаюсь. Ну все одно. Так, потім включуся. Так, ну що, ось я вже й завіз.
Склад е, по вазі поки що точно не знаю. Ну, двох, двох тонн точно немає з гектара. Перша машина зайшла, ну, бункер був три чи вісімсот, чи дев'ятсот. Треба зараз дивитися по бумажкам. А другу ще не знаю, зараз буду, е, е, буду узнавати. Так що такі то справи. Завіз поки що в склад. Е, ну, така по чистоті, то есть, так наче чистенька вона. Ну, тепленька вона зараз, ну вона на сонці нагрілася, то есть подивимося, чи завтра ну, потрохи приходить дивитися на неї, поглядати. Є трохи шелушення, але це шелушення, воно якраз хорошо, що зверху змету його і буде все хорошо, чистеньке. Такі то справи. Сьогодні вечором поїду, подивлюся на інші участки, можливо, на днях буду і їх вже молотити. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Жнива продовжуються. Хоч урожай не дуже, ціни нема, ну працюємо. Всім удачі!